Тут має бути святкова хлопавка або серпантини, або кульки, але поки що тут просто я, яку розпираю від щастя. Вітаю вас! Твої новини Calgary тепер на новій локації, тепер ще професійніше, я сподіваюся, ще яскравіше, інформативніше. Просто, просто, щоб було це максимально для вас цікаво, заряджаюче і корисно. І мене звати Ангеліна Таран, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Calgary. Я невимовно щаслива вже шостий понеділок зустрічатися разом з вами. Сьогодні понеділок, розпочинаємо новий місяць, не тільки новий тиждень. За вікном у мене прекрасна сонячна погода. Я сподіваюся, що такою вона буде і у вас на душі, незважаючи від того, що будуть говорити нам синоптики. І цього тижня ми відзначаємо День усмішки, тож обов'язково посміхайтеся усім. Давайте будемо підтримувати цей канадський стайл відкритості, доброти і привітності. І, звісно, сьогодні, в понеділок, хочу привітати усіх лікарів, тому що ми відзначаємо Міжнародний день лікаря. Якщо у вас є друзі, якщо у вас є колеги з цієї сфери, обов'язково їх привітайте. Сподіваюся, що роботи у вас буде менше, а зарплати будуть більші. І сподіваюся, що кожен з вас знайде своє місце під сонцем у цій новій країні. Як з програмою CUAET отримати PR? Що робиться з економікою Канади? Психологічна підтримка українців, а також яскраві події у місті Calgary. Усе це у сьогоднішніх новинах. Останні оцінки чисельності населення Канади показують, що приріст відбувся на одну цілу дванадцять десятих мільйона людей з липня дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять третього року. Близько дев'яносто вісім відсотків цього приросту населення можна пояснити чистою міграцією. Кількість непостійних жителів зросла на сорок шість відсотків, в основному через збільшення кількості дозволів на роботу та навчання. Кількість іммігрантів зросла на чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот сімнадцять осіб. Населення Канади перевищує сорок мільйонів осіб, і Альберта серед провінцій лідирує у цьому списку. Хоча зростання населення Альберти на чотири відсотки було частково спричинене міжнародною міграцією, воно також було викликано рекордною високою міграцією між провінціями. Минулого року в провінцію Альберти переїхало на п'ятдесят шість тисяч двісті сорок п'ять осіб більше, ніж покинуло її. І це найбільший річний приріст за всю історію, відколи статистичне управління Канади почало збирати порівняльні дані у тисяча дев'ятсот сімдесят першому та тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках. За словами Тревора Томби, економіста з університету Calgary, Стає зрозумілим, що демографічний бум – це взагалі не щось нове для Альберти, і це було завжди десятиліттями. І ну, найчастіше люди сюди приїжджають через те, що це велике та прогресивне місто, а також тут доступне житло. Історично високі міжпровінційні надходження в Альберту були пов'язані з цінами на нафту, зазначив Томбе, оскільки економічні можливості покращилися, коли ціни на нафту були вищими. Далі буде пряма мова. Ці потоки з провінції, зокрема, підказують мені, що житло є великою частиною історії, сказав Томбе. У цьому Calgary та Едмонтон мають велику перевагу перед іншими містами країни. Незважаючи на те, що ми помітили, як в Альберті та й в інших провінціях відбувається зріст цін на оренду та покупку житла, якщо порівнювати все одно з Британською Колумбією та головними містами Онтаріо, ці показники значно менші і доступніші для людей. Рада з нерухомості в Calgary повідомила про середню ціну на житло в п'ятсот сімдесят тисяч сімсот доларів США. Це в серпні. Це рекорд для міста, але все одно це набагато менше, ніж в порівнянні з Торонто чи Ванкувером. І якщо ми будемо говорити про Ванкувер, то в серпні а, ціна за будинок складала один мільйон двісті вісім тисяч чотириста доларів. А якщо говорити про Торонто, то середня ціна будинку там складала один мільйон вісімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто шість доларів. Так що, друзі, нікуди не мігруємо, залишаємося в Calgary. Ну і також, за словами економіста, відчувається позитивний вплив міграції. Це те, що наявність більшої кількості людей збільшує пропозицію робочої сили. І таким чином закриваються питання з робочими місцями, де декілька років не змогли знайти відповідних фахівців і людей на ці посади. Єдиний нюанс – це те, що якщо ця тенденція прирісту населення в Альберті не буде зменшуватися, то це буде спричиняти тиск на уряд провінції. Але якщо подивитися по сторонах, то ми бачимо, як багато будинків будується. І про один з таких проєктів я розповідала вам у минулому випуску новин, тож раджу перейти, тут десь буде посилання, і забронювати собі дату на перегляд квартир, що вже будуть доступні у січні. Ну а ми продовжуємо. А економіка Канади показала нульове зростання. Статистичне управління Канади повідомило, що протягом місяця економіка Канади показує нульове зростання. Економісти очікували зростання приблизно на нуль цілих одну десяту відсотка. За даними статистів, виробничий сектор скоротився на одну цілу п'ять десятих відсотка, найбільше за понад два роки. Зменшення виробничих потужностей спостерігалося у сільському та лісовому господарствах, роздрібній торгівлі та у транспорті. Можливо, саме тому управління з питань імміграції та громадянства Канади надали таку інформацію. Лоуренс Маколей, міністр сільського господарства та продовольства, оголосив про початок першого раунду запрошень для професій у сільському господарстві та агропродовольчій галузі.
Цей фокус на кандидатах із досвідом роботи в сільському господарстві та агропродовольчому секторі, включно з підрядниками з надання сільськогосподарських послуг, керівниками фермер, роздрібними й оптовими м'ясниками, допоможе сектору залучити кваліфікованих кадрів, яких він потребує по всій країні. Більше про цю програму та детальнішу інформацію ви зможете знайти за посиланням під відео. Але що мені стає зрозумілим, це те, що зараз є певний сектор в Канаді, який потребує висококваліфікованих працівників, і це не ай ті-сфера, це не б'юті-сфера, це сільське господарство, це агропромисловість. І якщо ви тут зараз, українці, маєте в цьому досвід, якщо ви маєте освіту в цьому напрямку, мені здається, вам слід звернути на це увагу і спробувати себе саме в цьому напрямку, бо поки інші за кордону подадуться, ви вже тут. І, можливо, це саме ваш шлях. Продовжуємо. Якщо у вас є віза CUAET і ви зацікавлені у тому, щоб отримати PR, то наступна навчальна сесія майстер-клас третього жовтня саме для вас. Вже у вівторок, третього жовтня, з сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої нуль нуль у сімейній бібліотеці Ніколса буде відбуватися зустріч на цю тему. Для того, щоб потрапити на цю зустріч, потрібна попередня реєстрація. Вона відбувається за номером чотириста три двісті шістдесят чотири одинадцять п'ятдесят п'ять. Або ви можете написати електронного листа. Ця зустріч, на жаль, пропонується тільки жінкам, але жінки, якщо у вас є чоловіки, <laughs> додому прийшли і розповіли, і всі питання вирішені. Я лише нагадаю, що всі актуальні посилання, усі мейли, усі номери, все це буде прикріплюватися в описі під відео. Обов'язково гортайте, перед тим залиште свою вподобайку і коментар, якщо вам подобається цей формат, а вже потім користуйтеся всією інформацією. А ми переходимо до новин України. Українська академія визначила переможців премії «Золота дзига». У головній категорії «Найкращий фільм» отримав нагороду фільм «Панфір». І подивіться, зараз навіть заримувала. Також стрічка перемогла у ще дев'яти категоріях, в тому числі за найкращу режисерську роботу, найкращий сценарій і найкращу чоловічу роль. А я хочу поділитися класною новиною. Цієї неділі я була на показі стрічки «Довбуш» у місті Calgary, і знаєте, що було приємно? Що Calgary посіло друге місце після Торонто, у тому, що це був другий sold out по Канаді. І організатори цієї події зрозуміли, що потрібно зробити ще один додатковий перегляд фільму. Але перед тим, як ви підете купувати квиточки в описі під відео, я хочу показати вам, як відбувся показ цього фільму, і щоб ви зараз, враховуючи коментарі глядачів, подумали, хочете ви його дивитися чи ні.
Це перший похід в кіно і саме перший український фільм, який ми будемо тут дивитись. Знаю цього видатного героя. Ми колись в Карпатах з стежками Довбуша гуляли. І зараз йшли, я кажу чоловіку, зараз ти побачиш більше про історію, історію цього, цієї людини.
В Канаді і чуєш про те, що тут буде транслюватися фільм наш український, українською мовою, це просто, ах, це неймовірно, це дуже вражаюче. Ми одразу в того ж самого дня замовили всі квиточки, запросили своїх англомовних друзів, оскільки фільм за англійськими субтитрами, і вони можуть зручно для себе читати. Я вважаю, що історія нашого народу – це така історія, яку повинен знати кожен, і дуже щаслива, що ми маємо можливість сьогодні перебувати саме тут.
Думаю, що це вчасно. Хоча, я, наскільки я знаю, вона вже дуже багато років знімалася до цього, але показують її вчасно і, сподіваюся, для і сучасних українців, і для канадійців, і українців, наших дітей, хто вже тут народжені, це є дуже інформативна стрічка, буде дуже інформативна стрічка.
Ну, відчуття, що я прийшла додому і що я тут потрібна, що ми повинні зібрати якісь гроші, щоб відправити на З С У. І я дуже рада, що я знала про цей фільм і прийшла, і настрій бачу, кругом себе українську мову чую, і трошки на душі так легше.
Довбуш – найбільший фільм в історії України на великих екранах Канади. Карпати, початок вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати з гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами одне одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, і це створює справжню легенду про карпатського лицаря. Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі.
Такий рівень зйомки, це українське кіно, ну просто топ.
Спецефекти круті, актори круто підібрані, взагалі круто.
Класно. Хто ще не був, дуже раджу.
Класно, супер просто.
Добре, мені сподобалось.
Було не страшно?
Ні.
А я очі закривала.
А я ні.
Як ваші враження?
Ну, думали, що розв'язка буде трохи іншою.
Трохи інакшого хотілося?
Так.
Дякую. А вам як?
Супер, дуже гарно. Рекомендую всім, хто не бачив. Наступні покоління, наступні міста, дивіться.
А що, яка сцена найбільше сподобалась? Що найбільше сподобалось?
Все сподобалося, український діалект, гуцули, one love.
Тільки на доданок хочу сказати, що це дуже якісна кінострічка. У мене було інколи відчуття, що ми в Голлівуді, тому що самі Карпати, ой, кажу, аж бігемотики бігають тілом. Самі Карпати – це як якась дуже велика намальована декорація, але ми розуміємо, що це наша з вами Україна.
Класні жарти, дуже влучні фрази, і що мені подобалося, було замало діалогів, а більше життя в кадрі. Є моменти, які викликають трішечки запитання, але це вже на розсуд глядача. І я раджу вам подивитися це кіно, підтримати українську кінострічку, тим більше, що частина коштів буде перенаправлятися на допомогу в Україну. Допомога нам потрібна усім, і саме тому я хочу розповісти вам про психологічну підтримку, яка надається українцям, що зараз перебувають у Канаді. Healing the Wounds of the War Together. Ви можете зайти за посиланням, обрати необхідну для вас програму і, не соромлячись, скористатися цією допомогою.
Унікальна яскрава новина: Національний банк України ввів у обіг пам'ятні монети «Український борщ». З одного боку монети зображено українку на тлі печі під час приготування борщу, на іншій – саму страву. Пам'ятні монети «Український борщ» зроблено зі срібла та нейзильберу. Ми вважаємо своїм обов'язком бути дотичними до збереження та примноження української культури та національної спадщини. І ці нові монети стануть ще одним нагадуванням про унікальність нашої країни та її народу. Про це повідомив заступник голови Національного банку України Олексій Шабан під час фестивалю нематеріальної культурної спадщини «Жива культура. Живий світ».
І мій улюблений момент – ми говоримо про події та івенти у місті Calgary. Розпочну з того, що я знаю, як нам всім потрібна англійська мова, як хочеться її вивчати, як інколи на неї немає часу, або стоїмо у черзі, чекаємо, коли нас вже приймуть на навчання, або десь дорого. Людоньки, для вас є прекрасна організація Help Ukrainian. Ці люди, ці волонтери, вони допомагали зі створенням резюме, з тим, як підготуватися до співбесіди. Я особисто проходила у них всі ось ці такі секції, майстер-класи і раджу вам завітати на безкоштовні speaking club и. Вони відбуваються то в кав'ярні, то в бібліотеці, кожного разу нові люди. Є обов'язково англомовний спікер, ви вивчаєте слова, ви вчитеся спілкуватися. І якби в мене було більше часу, я би туди ще бігала. Тому просто хочу подякувати волонтерам і організаторам за цю унікальну можливість. Давайте вивчати англійську, давайте зробимо, щоб це було просто easy. І далі переходимо до наступної новини. Якщо вам потрібно підвищити свої навики у закладах громадського харчування або ви взагалі в тому не мали досвіду, то організація СІВА надає вам можливість пройти курси і отримати необхідні знання. Отримати сертифікат із передової безпеки харчування продуктів, скористатися сертифікатом ProServe, сертифікати інформаційної системи про небезпечні матеріали на робочому місці, Під час цього навчання ви зможете навчитися спілкуванню, канадській розмовній етиці, обслуговуванню клієнтів, словниковий запас, що буде корисний на вашому робочому місці, навички володіння ножем, навички баристи та напоїв, робота касового апарату, що дуже важливо, канадські стандарти зайнятості, очікування на робочому місці в Канаді, навички співбесіди та резюме. І цей сертифікат допоможе вам працювати у сфері харчування, у сфері обслуговування. А також чотирнадцятого жовтня буде відбуватися зустріч зі стилісткою Ксенією Господіновою. І ми разом з моєю подругою запрошуємо вас на цю яскраву зустріч. Дівчата, якщо у вас є запитання, де в Канаді купити стильний одяг, як не переплатити, як взагалі зібрати ту собі базову капсулу, і що взагалі робити з тим, що мені немає чого вдягнути, а шафа забита усім, запрошуємо вас на цю зустріч. Розіграш безкоштовної фотосесії, смаколики, напої, а також розіграш послуг від Ксенії. Вже п'ятого жовтня о шостій вечора в приміщенні культурного центру собору Святого Володимира ви зможете відчути себе справжнім флористом та створити квіткову експозицію в осінніх фарбах та принести красу додому до Дня подяки, а можливо навіть подякувати вашим канадським другам створенням вашого українського виробу. Вартість такого майстер-класу коштує п'ятдесят доларів, і щоб оплатити свою участь, вам потрібно буде перерахувати кошти через е-трансфер. Також організація подумала над тим, щоб чимось ще зайняти вашу малечу, і пропоную їм також провести творчий вечір, створюючи листівку до Дня подяки в той же самий час, о п'ятого жовтня о шостій вечора. Всі зібрані кошти з майстер-класу будуть перенаправлені на медичні центри та медичним працівникам, що зараз перебувають в Україні. Клуб «Чемпіон» – це перший український спортивний клуб бойових мистецтв у місті Calgary, і він заснований українцем Євгеном Мотовиліним. Євген був успішним спортсменом, членом збірної України, багаторазовий переможець міжнародних змагань і срібний чемпіон світу. Отак от! Більше двадцяти років працював тренером з дітьми та дорослими в Україні, а тепер він у нас тут в Calgary. Клуб «Чемпіон» набирає діток від чотирьох років, підлітків і навіть дорослих. Тренування чемпіонів – це не лише спорт, це підтримка, це друзі, це розвага, це козацький драйв, який треба показати через прояв спортивного мистецтва. А зараз у мене просто така повага і така гордість за Євгена, тому що він є обраним головним тренером Альберта з карате, і його вихованиця минулого тижня з Мексики привезла бронзу. Неймовірно, українці, ну я вас просто обожнюю. І великий бонус – це те, що організація допоможе вам зареєструватися на гранти, які будуть покривати витрати і навчання ваших дітей у сфері спорту.
Тож, якщо у вас є якась інформація про якийсь захід, про ваш бізнес, пишіть, будемо поширювати, будемо об'єднуватися, будемо інформувати. Найголовніша мета цього проєкту – бути разом, об'єднуватися, знати, до кого звернутися у тій чи іншій ситуації. Дякую вам, хто писав вже до цього, з ким ми співпрацюємо, і давайте тільки продовжувати. Понеділок у нас хмарний, дощовий і максимум плюс дванадцять градусів. У вівторок трішечки тепліше, плюс чотирнадцять і кажуть, не буде дощу. Середа також без дощу і максимум плюс дванадцять, хоча всі ми знаємо цю погоду в Calgary, угу, інколи бам, і дощ, і сонце. Значить, четвер знову плюс дванадцять і вже очікуються опади. П'ятниця буде сонячною, тому що вона каже, та, попереду вихідні, друзі, попереду вихідні, максимум плюс шістнадцять. І в суботу буде справжнє бабине літо, мабуть, тому що аж плюс цілих двадцять градусів тепла. Тож, якщо хтось ще не вигуляв свій літній одяг, то в суботу ви можете це зробити. А ще нагадую вам про концерт від Atlas Entertainment, тому що вже п'ятнадцятого жовтня відбудеться концерт гурту «Друга ріка», а також Жені Галича. І це буде поєднання української музики і, як часто каже Женя, наші люди всюди. І наші люди всюди. Тож давайте разом прийдемо на цей концерт, будемо брати участь у розіграші унікальних лотів. І частина коштів з цього концерту буде перенаправлятися до Second Front на допомогу Україні. Тож давайте плекати наше, цінувати наше, поширювати наше і допомагати нашим. Так, друзі, на сьогодні все, але це точно не останній раз, коли ми зустрічаємося. І я хочу просто подякувати вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші професійні коментарі, за ваші зауваження, за ваші побажання. І зараз я буду працювати над покращенням картинки, над візуалізацією цього контенту. І, звісно, буду шукати для вас програми, які будуть підтримувати, допомагати і приклади людей та історії, які будуть надихати. Мене звати Ангеліна Таран. Невимовно вдячна вам за все, що ви робите у нашій українській громаді. І зовсім скоро ми знову зустрінемося. Па-па! Мені тут потрібно розібратися зі світлом, можна в програму додати пісень, а ще гороскоп. Тому що, що кажуть зірки? Будь як зірочка. Світіть, пливіть, живіть то життя. Ой, Боже, яка красота!